Платять?
Ну да.
Так, Лепська.
За.
Лець. Філімонова за, Шарак.
За.
За. 4 продовжується.
Наступне питання про продовження громадянину Мехеду МО сроку дії договору оренди земельної ділянки.
Також був договір оренди укладений. Значить, за результатами земельних торгів у 2017 році. Значить, ставка орендна була 17,34%. Договір був укладений на 7 років. Закінчується в цьому році, пропонується.
Так, пропонується, а хто це такий, де хоч земельна ділянка?
Ну, земельна ділянка — це Одинцівська сільська рада також, бувша, да.
це
А переможець Михед Михайло Олексійович, а хто такий?
Так.
Он, дивіться документи.
Лепська, да, ми поняли, хай платить людина, платить.
Да.
Лепська.
За.
За. Лець. Філімонова за. Шарак.
За.
За. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження детального плану території за адресою вулиця Київська, 41, село Євминка.
Можна я просто?
Я вийду на секунду.
Вони розробили?
За рішенням міської ради, да, був розроблений детальний план території приватним підприємством архітектурно-будівельна майстерня Травки Зінаїди Семенівни. Даний детальний план був розроблений, були проведені громадські обговорення 24.06.24 року. Потім ця документація проходила, була на засіданні, розглядалася архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури обласної державної адміністрації, протокол номер 6 від 28 серпня 2024 року. Її погодили з урахуванням зауважень. Зауваження проєктною організацією виконано, документи нам передані на затвердження.
А на яку територію це було?
Це дві діляночки, значить, я вам зачитаю назву, тут буде все зрозуміло. Орієнтовною площею тут 70 га, в тому числі це дві діляночки, 38 сотих та 25 сотих, 38 була для ОСГ, 25 для будівництва, які розташовані за адресою Київська, 41, село Євминка, для зміни цільового призначення земельної ділянки і об'єднання ділянок з метою отримання будівельного паспорта. Тобто люди хочуть добудувати господарську будівлю у себе на земельній ділянці ОСГ, а оскільки на ОСГ будувати не можна, вони спочатку розробили містобудівну документацію, наступним кроком вони змінять цільове призначення для будівництва на основі цієї документації, об'єднають ці дві ділянки і отримують будівельний паспорт і збудують собі господарську будівлю.
Прекрасно.
Виносимо на голосування.
Лепська.
За.
Лець. Філімонова за.
За.
Шарак. За. 4.
Наступне останнє питання про проведення земельних торгів у формі аукціону.
Їх же два там чого. Так, детальний план території. Про проведення земельних торгів у формі аукціону. Значить, пропонується розроблені проекти відведення земельних ділянок раніше. Значить, пропонується затвердити ці проекти землеустрою. І, значить, наступні земельні ділянки. 6,03 гектара, це бувша за межами села Євминка, 12,0076 за межами Євминка, 1,45, 14,064, 4,4028, 4,8197 га, 4,0827, 7,1310, 3,4080. Одна документація на три ділянки. Загальна площа 4,3098 гектара, які складаються з трьох ділянок: одна 3,58 га, друга 0,33, третя 0,38. Значить, пропонується затвердити перелік земельних ділянок, які планується в результатах земельних торгів передати в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Виставити вищеназвані земельні ділянки на земельні торги для передачі в користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Встановити строк оренди земельних ділянок, переданих в користування, 7 років. Встановити відсоток від нормативно-грошової оцінки для розрахунку стартового розміру річної орендної плати 12%. Встановити крок торгів на рівні 1%. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки, затвердити проект договору оренди земельної ділянки, земельні торги провести в строки, встановлені законодавством.
Ну це в Євминки?
Да.
Да.
Це в Євминки загальна площа цих виставлених земель десь 30 гектарів, да?
Одна. Ну, десь так.
4, 4,
Да.
Да.
що, да?
Ну, питань, да, ми вже приймали ще там, то просто з моменту рішення до проведення торгів дається 90 днів. Тобто, якщо ми це не.
Угу.
Виносимо на голосування.
Лепська, Лець, Філімонова за, Шарак за.
За.
Рішення прийняли. Щось у нас іще ж є.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, призначення для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Проекти були зроблені раніше, значить, площа 26,66 гектара, 27, 0,4, 54 гектара, 11, 24, 36, 30,24, 37,24. В чому питання? Значить, в зв'язку з тим, що в законодавстві зміни і земельні ділянки більше 20 гектарів на торги виставляти на сьогоднішній день неможливо. Тобто потрібно зареєструвати право комунальної власності на ці земельні ділянки, які вже сформовані, надати дозвіл на їх поділ і виставити на торги вже окремими частинами, окремими лотами. Ну, пропонується, значить, вище названі земельні ділянки зареєструвати і надати дозвіл на складання документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Прекрасно. Лепська, Лець, Філімонова за, Шарак за.
За.
Рішення прийняли. За 4. Все?
Ну, басейнове управління воно сидить.
Так а в нас же більше ж немає.
Що? Ну, немає. Напевно, принесли.
В общем, в різному будете розглядати.
Будемо різному. Чи що.
Ну тут по цьому, то що? І одного цього немає. Що?
Ничего, ничего, давай.
А то в гості поїдемо, будемо спати тут ночі.
Очень рада. Очень рада приехать.
Дивіться, договоритесь.
А?
Договоритесь. Можете сісти тут.
Так надо, приезжай.
Так там камера не бачить.
Таємні документи.
Да.
Приглашення.
А треба, щоб камера бачила? Ага.
Ну да, бо у нас записується засідання, тому сідайте так, щоб всі вас бачили.
А ви ж кажете, що воно таємне, ви його записуєте.
Ну так.
Ні, так воно ж рішення приймаємо.
Да.
До Остерської міської ради звернулося Державне агентство водних ресурсів, Деснянське басейнове управління водних ресурсів про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,21 га в місті Остер.
Закрито.
Це в прибережній захисній смуги річки Десна для
Догляду за водними ресурсами.
ресурсами, так. Ну, цільове призначення там надо.
Для догляду, так. Да. Ну, нам право надається для догляду за водними ресурсами або для догляду за гідромеліоративними системами. Так як систем там ніяких не буде, а планується, що там побудується, ну, от остання та ситуація з Десною, всі бачать, що забруднення і використання людського ресурсу, і то палива показало, що це дуже таки затратно. У нас була колись така система моніторингу, вона стояла в Любечі, яка надавала можливість в електронному вигляді отримати інформацію про кисень, про течу, про різні, грубо говоря, забруднення. Там невеликі забруднення, але, грубо говоря, які пов'язані з відсутністю кисню, коли ото цвітіння, щоб розуміти. Це таке плануємо в Острі, плануємо в Чернігові зараз, показало, плануємо туди вище в районі Макошина і Мени. Для того, щоб контролювати. А для того, щоб побудувати цю споруду, відповідно, потрібно отримати якусь земельну ділянку. Що так багато, вроді як 21, дійсно багато, написали, зрозуміло, ви там зменшите її, це все нормально, але для того, щоб там розмістити теж догляд за берегоукріпленням, за переформатуванням, теж кожен раз ми тягнемо човен з Чернігова, воно показало, що цей бензин, людський фактор, він доволі таки, ну, той, хто може, інколи не може, це всі ми люди. Ну, навіть останній раз показало, що от це і впливає дуже сильно. І тому розміститься там якась поставиться лодка, якась зробиться, тобто, ну, проєктно все, не без фундаменту, без нічого, те, що можна буде поставити, знести, тобто, які там невеличкі, потім проєкт, відповідно, подамо вам на затвердження, якийсь там невеличкий будиночок для глядача, ну, відповідно, теж дасть можливість створити якісь робочі місця для Там, ну, не більше, мабуть, чим 3 особи, не на 24 часа не буде, якщо ви погодите. Але для трьох осіб, я думаю, буде робоче місце. Які?
Ну, все одно я не поняла, що да, дійсно питання сразу, що чого так багато. Ну, щоб розмістити одну лодку, то реально 20 соток це чи 21, це наче так і многовато.
Ні, ну, воно ж, ну, та понятно, що два. Це юрист сказав, понятно, що там десь не можна, десь ми звернулися, десь уже відведено, десь уже будинок.
Я так розумію, одну лодку то
Зрозуміло, що там буде, їм менше буде. Ну, знаєте, як ми українці, ви ж хочеться побільше. Ми державне підприємство, яке не має навіть права отримати прибуток. Там не буде розміщена ніяка не база відпочинку.
Да. Це ж постійне земельна ділянка, надання проєкту відведення в постійне користування.
Да. Да. Ми не маємо права там побудувати навіть будиночки якісь і здавати їх комусь там за оренду. Тобто цього не буде, говорю, запевняю вас відразу. Тобто ми не можемо побудувати, а потім приймати когось. Тобто не думайте, що це буде пов'язано із...
Життя покаже.
Да.
А скажіть, де воно хоч буде знаходитися?
Це біля лодочної станції. Я думав, ой, лодочної станції, спасательної станції. Я вже давно підбирав місце, але то воно то затаплюється, потім ми підібрали місце, але дуже далеко тягнуть електрику, зараз від неї все залежить. І тому от коли встановлювали з Леонідом Олександровичем аеротенки ці, я побачив, що дійсно пустує, дійсно є, дійсно воно ніким не використовується, не пляжа, ніякого там, ну, щоб хтось його там, люди використовували для якихось цілей, нема. Тобто, ну, стоїть ділянка, яка по суті вона є для людей, то що вона там перейде, то заборів там ніхто ставити не буде, перейде в чиєсь користування, ну, не вплине на якусь там політичну складову.
Це заросша вона так трохи
Ну, дивіться, возле спасателя. Там же
Зліво.
зліва.
проходить же дорога якась.
Зліва.
Ні, так між дорогою там є, між дорогою і берегом. Це ж ділянка.
Це отак, от спасательна, думав, що там у них вже готове місце, але мені сказали, зліва спасательна.
Слева от спасалки, я так понимаю. Да.
Ну, схема розташування.
Угу.
Ну, воно, мабуть, попадає, може, на саму спасалку. Ми так візуально, юрист наш прямо я поставив, він її так відвів сюди.
Даже цікаво.
Тобто дорогу ніхто займати не буде.
Ну, це ж виходить. Це три піскаря ось.
Угу.
Да, справа три пескаря, якщо дивитися фронтом по річці.
Ровно слева от спасалки.
Да. Ну, може, там пляма й нападає на той берег, ну, вона, значить, здвинеться правіше, то лівіше і.
Угу.
Ну, прекрасна ваша ідея.
Я теж нічого поганого не бачу, тому що треба очищувати річку і зберігати.
Тільки, може, ви вже да, очищуйте это, тільки вже скажіть сразу реальну площадь. А то так ви вже, ну, знаєте.
Ну, я, ну, знаєте, я чесно, ну, не знаю, 20 соток це скільки там по берегу, якщо взяти от від берега, берегової лінії до скільки займається спасалка, ну, от грубо там буде скільки, метрів, мабуть, 10-12.
Ні, так от подождіть, воно.
Ну і в цю сторону, мабуть, метрів, як це воно буде, метрів теж, мабуть, із 20-25 там, чи 30, що можна, я ж не знаю, як воно там, той берег переформатується, ті дерева, вони ж треба з ними щось вирішувати, з тими теж деревами, з тополями.
І тому от воно як, де можна буде поставити оту якусь там будинок на колесиках для глядачів, там, лівіше, правіше. І тут просто виходили за цього, що ну, давайте 10, да.
Ну, це буде сотих 7-10. Десь так приблизно. Да.
Да.
Тобто, ну,
Давайте 10, воно, ну, 10, ну, те, що ви кажете, ну,
Да.
Це так вполне буде реально.
реальні розміри. Вони
А як,
Да.
десь так і будуть.
а як ваша лодка не поміститься, буде несколько іще.
Да, 20 це багато.
По вашим то розмірам це 5 сотих, ну 10, щоб вже дійсно там і
ні, ну, щоб там можна було лівіше,
Нормально було,
дерева, і все
правіше.
да.
остальне.
І домик буде, і лодка буде поставити.
І ти можна йти.
І три чоловіка сидіть
Да.
Значить,
буде.
І три чоловіка сидіти.
орієнтовна площа.
Ну, три чоловіки буде, ну як охоронці, без охоронців не можна.
Да, 10 соток, я думаю, достатньо буде.
Без охоронців не можна.
Так проще ж даже і охранять.
Да, конечно.
Менша ділянка, ефект більший в охрані.
Орієнтовною площею 0,10 га.
Ну, да.
Да.
Якщо там до плюс-мінус, то це своє діло.
Я ж.
Это дело нужное.
Та треба, воно показало, що потрібно. Була в Любичі, але вона зараз розбита, все розкручено. Тобто для того, даже, щоб подати на грант на якийсь, треба ж відповідно кусок землі, бо без права не вийде.
Ну да, щоб воно було сформовано.
Так.
Зараз ми по Остру теж чистимо, по річці Остир у верхов'ях теж дуже вже багато оформили, вже десь до 80 гектарів.
Так це ми в різному розглядаємо, чи будемо голосувати?
Це ми розглядаємо в різному, так.
Ну, коротше, це пропозиція земельної комісії.
Да. Да. Да.
Проголосуємо чи ні?
Конечно.
Ну, це ж таке, тут же ж.
Да, давайте проголосуємо.
Давайте, Лепська, щось 10 соток на берегу Десни для
За. Сотих на
Да.
водного господарства.
Да.
Ну,
Для догляду за річкою басейн.
басейну. Лепська за,
За.
Лець за, Філімонова за, Шарак за.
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 Рішення прийнято одноголосно.
Рибалка за.
<laughs> Дякую.
Можна йти? По забрудненню, да, пішло повторне забруднення по Сейму, вже
Приходіть.
Пошло.
вийшло на Десну, але його концентрація не така, тобто, ну, навіть ефекта. Ну, воно буде постійно йти, там розбито очисні споруди, і як тільки тоді випали дощі, так воно і пішло повторно. Так поки нема дощів, нема проблеми. Зараз випадуть дощі, осінні підуть, і знову матимемо проблему. Поки не закінчиться війна і не заробимо на, не влаштуємо ту пробоїну, воно буде текти постійно.
Так купатися можна чи не можна?
Грустно, конечно.
Купатися скоро можна буде весною.
Ну, рибки
Весною.
А зараз ще ні.
нельзя кушать.
Ну, ви знаєте, краще не їсти. Вроді би як патогенів там немає, хімії там ніякої немає, нічого там немає такого, ну, як би сказати, але краще воздержатися, тому що воно ж ніхто не знає, як в рибі ці процеси відсутності.
Да. А лучше не надо.
В основному це відсутність кисню. Одна молекула цієї речовини вижигає 50 молекул кисню. І просто, виходить, вижигає все.
Ох. Ай-яй-яй.
Повністю. От і все.
І що ж з рибкою?
Ну, скоро чиститься, підійде весняна риба з Дніпра і будемо її на слідуючий рік, мабуть, а може переможемо швидше, залатаємо цю дамбу і все буде добре.
Дай Бог.
Дай Бог, щоб перемогли.
Щоб все було. Головне, щоб війна скінчилась.
Дякую до вашої комісії.
Добре, і ми вам дякуємо.
Все, до побачення.
Дякуємо, дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Все, засідання тоді нашої постійної комісії вважаю закритим.